Всім привіт! Мене звати Olena Kuzmenko, і я практикуючий психолог, магістр психології, спеціаліст з психосоматики. І я хочу вам представити свій курс. Для чого я це роблю? В мене суто егоїстичні причини на це. Бо я хочу, щоб навколо мене було багато людей щасливих, здорових і керуючим своїм життям. І в мене це вийшло завдяки практиці, які я роблю кожного дня. І тому я хочу ділитися цим з людьми, щоб ви відчували себе комфортно в цьому житті, щоб ви знали, чого ви хочете, щоб життя не, не управляло вами, щоб ви управляли своїм життям. І то я вас запрошую на цей мій курс. Що там буде? Що там буде цікавого? Чому я так думаю, що вам це дуже потрібно? Тому що це буде покращення здоров'я, це буде пізнання себе, і це буде відкриття себе. Це буде дуже комфортно, це не буде боляче. <laughs> Ну, може, трошечки. <laughs> Ось, і це не буде довго. п'ять-десять хвилин вільного часу і простір, вільний простір. Ну, хіба що можуть бути коти, собаки або ваші друзі. <laughs> Прийдуть вас підтримати, і то буде дуже круто. І це буде не важко, це не те, що ходити в спортзал і прокачувати довго і нудно мишці. Це буде м'язи. Це дуже крута практика, але її може робити кожна людина. Що для цього потрібно? п'ять-десять хвилин і вільний простір. Дихаємо, нічого важкого, кайфуємо, і все. І ми здорові і щасливі. Па-па! Всім привіт! Вітаю всіх, хто дійшов до другого відео. І я нагадую, що ми робимо. Ми робимо практику дихання. Дихання – це дуже важлива річ в нашому житті, це дуже потужний інструмент і це доведено науково. Я зараз не буду вдаватися в подробиці, але це працює для блага нашого організму, для нашої психіки, для нашого усвідомлення себе. Це все, ну, в комплексі буде дуже гарно відчуватися вами, і можна буде цю практику робити щодня. І якщо її робити щодня, це буде накопичувальний ефект, і там взагалі ви можете трохи щось інше про себе узнати, тобто пізнати себе. У вас можуть бути якісь відкриті нові здібності або якісь нові ресурси, про які ви не знаєте.
Тож, що нам потребує, що, що нам треба зробити першим? Перша практика, вона буде про прочистку дихальних каналів. І з чого ми починаємо? Ми прочищуємо ніс. І як то ми робимо? Ми закриваємо одну ноздрю, дівчинки ліву, хлопчики праву. І починаємо дихати, але не просто носом, а діафрагмою через живот. Що для цього потрібно? Ми затикаємо одну ноздрю, дівчата, дихаємо лівою і набираємо повітря через рот. Не через ніс, а через рот. І в цей момент в нас живот надувається, туди попадає повітря нібито. І вдихаємо через ноздрю. І тут ще один прохід, нам ну, треба будуть серветки. Для чого? Коли ви затикаєте одну ноздрю або не затикаєте і видихаєте, ви якби насос включаєте і видихаєте животом повітря через ніс. І воно йде так, нібито ви шмаркаєтесь, і можуть полетіти соплі. І то нормально. Це так і потрібно. Якщо у вас таке буде відбуватися, то ви все робите правильно. Тобто, і ще один момент, у вас може це не вийти, бо ми взагалі в своєму житті ми дихаємо через грудну клітину. Ми тут розширяємося. Але це нові проходи, це також корисно для головного мозку, це будуть нові нейронні зв'язки строїться у, у мозку, і тому намагайтеся, це буде не зразу. Я сама навчилася на третій день. <laughs> Так що поїхали. Дихаємо лівою ноздрею, дівчата, хлопці правою. Так робимо двадцять-тридцять разів. Міняємо ноздрю. Видих, нормалізуємо дихання. Тепер обидва, обидві ноздрі.
Видихаємо, що ми робимо в кінці? Ми видихаємо через рот, глибокий видих і глибокий вдих через нос і розкриваємо грудну клітину. Затримуємо дихання і робимо простукування. Мікрофон. Гарно-гарно простукуємо верхню частину. Тут в нас знаходиться верхня частина легень, яка в житті мало функціонує. І то, коли був ковід, то я його легко пройшла, тому що я кожен день дихала іменно з цим простукуванням, і все, топчик, я легко це пройшла. <laughs> Так що рекомендую, якщо у вас є застуди, або після застуди ви намагаєтесь, ну, оновитися, організм виздоравлює, то можете робити цю практику. Я її роблю навіть коли хворію. Я легко хворію, два, один, один-два дня і все, і я виздоравлюю. Можете зразу дивитися і другу частину, і я, ну, насамперед це рекомендую. А, а якщо ні, то може для першого разу це вам достатньо. На сьогодні, типу, ок, ви вільні. <laughs> А кому заходить, то можете продовжувати. Ласкаво просимо <laughs> в мій простір на другу частину дихання. Що то буде? Ми дихаємо і насичуємо кожну клітину організму киснем. І зрозумійте, якщо ви будете тратити п'ять хвилин в день для цієї вправи, то як то буде для вас корисно чи ні? Я вважаю, що <laughs> дуже корисно, якщо кожна клітина тіла ваша наповнюється киснем. То дуже круто. Ну, типу, сходили в гори і назад. <laughs> І що то буде? Ми піднімаємо повітря, також дихаємо, як і в попередньому відео, животом. І ще, дуже важливо, в попередньому, в попередній вправі і зараз ми тримаємо спину рівно. І ви, ну, бачите, що я її намагаюся тримати вільно, щоб вам було, було легше. Уявіть собі, що у вас до маківки прив'язана повітряна кулька, і вас тут тримає. А внизу за копчик у вас прив'язаний такий маленький грузик. І ваш хребет розтягується під, під цією кулькою і цим грузиком. І так ви даєте своєму мозку усвідомлення, що тримати спину взагалі не треба. Вона сама якось тримається на цих двох точках.
Випрямили і дихаємо. Живіт, грудна клітина, маківка. Підтягуємо повітря через нос. Тепер ми дихаємо носом. Ми вдих робимо носом, підтягуємо доверху і робимо вільний видох. Такий, він активний, але він природній. Його не треба довидихати. Його просто, він іде як такий зброс. І дивіться, живіт. На видиху ми якби виталкуємо, виштовхуємо повітря через рот. І таких ми робимо так само двадцять тричі. двадцять-тридцять підходів. Чому я кажу двадцять-тридцять? То ви відчуйте, як вам буде краще. Можливо, вам достатньо двадцять насамперед спочатку, а можливо, вам буде мало і тридцять. І то ви навчитесь пізніше, як з цим бути, як вам зручніше, як вам кайфовіше, як вам хочеться, що потребує тіло. Відчувайте себе. В кінці буде затримка на видохі і на вду, і на вдиху. На видохі ми робимо, підтягуємо повітря, робимо видих і тут затримуємо дихання. І там тримаємо його якомога довше. Щоб, ну, але не парьтеся, я вам скажу скільки. Тобто я буду вас проводити і, по-перше, на перших порах я буду просто вам казати. Видих, затримка. І ми затримуємо на видиху дихання і тримаємо більше тридцяти секунд. А потім ми робимо вдих носом і також затримка, там п'ятнадцять-тридцять секунд. Але для початку про це не хвилюйтеся і не давайте туди уваги. Я вам буду проводити, я буду вам казати, коли що робити. Тоді поїхали. Дихаємо. Тягніть повітря з жадібністю.
Три, два, один, видих, затримка. Вдих через ніс, затримка. Видих. Нормалізуємо дихання. Два, три вдих, видиха. Вільних. В вашому темпі. І дивіться, я робила вдихи з разною скоростю, то ви відчуєте, як вам краще. Або вам краще частіше це робити, або вам захочеться зробити ще довший вдих і короткий видих. То ви просто будете відчувати, як вам краще. Коли ми тримаємо дихання на видиху, ми повністю занурюємося в себе і відчуваємо, де що в тілі відбувається. І тіло може вам підсказати, ой, щось там ногу тяне, щось там вухо стріляє. І то добре, ви починаєте відчувати себе. І якщо у вас пішли такі проходи, то я вас вітаю. Ви йдете прямо до себе, до своєї самої дорогої людини. І я вам бажаю в цьому успіхів. І ви просто молодці, що ви це зробили. І то па-па, до нового відео. Чекаю на вас.
Всім привіт! Я вас вітаю! Що ми зараз будемо робити? Ми, я багато розмовляти не буду. Це буде повний комплекс дихання, яке я вам презентую, яке я пропоную для вашого покращення вашого стану, вашого здоров'я і вашого психічного здоров'я. І що ми робимо? Ми робимо три підходи першого дихання, прочистку каналів, і три підходи підтяжка дихання, насичення клітин тіла. Я просто буду вас супроводжувати. І все. Багато коментарів не буде. І поїхали. Насолоджуйтесь. Що ми робимо? Ми закриваємо ноздрю. Дівчата дихають лівою, хлопці дихають правою. І прочищаємо дихальні канали. Змінюємо ноздрю. Обидві. Видих. Вдих через нос. І простукуємо. Затримка. Видих. Нормалізуємо дихання. Другий підхід. Спина рівна. Змінюємо ноздрю.
Обидві. Видих. Вдих. Затримали і простукуємо. Видих. Якщо йде кашель, то взагалі супер. То все ви, ви правильно робите. І ще один момент, коли ви дихаєте животом, то у вас іде масаж внутрішніх органів. То це корисно чи ні? Я вважаю, що це дуже корисно. Поїхали, третій підхід. Міняємо ноздрю, спина рівна. Обидві. Видих. Вдих. Простикуємо. Супер. Нормалізуємо дихання. І відчуйте зараз себе, і відчуйте себе після забору дихання, як зміниться ваш стан. І поїхали, піднімаємо повітря догори, насичуємо киснем наш організм.
Фокус уваги на себе. Може крутитися голова, то нормально. Не лякайтеся. Якщо занадто, регулюйте, коригуйте дихання. Три, два, один, видих, затримка. Тримаємо якомога довше. Спина рівна. Вдих через ніс, затримка. Видих. Нормалізуємо дихання. І коли ви робите вдих і затримуєте на вдосі повітря, може піти трохи таке, як знаєте, перенасичене киснем, як от в горах буває. І то супер. То прям от все те, те, що треба. Це такий знак, що ви робите все правильно. Такий, знаєте, як приход, такий кайф. <laughs> Це дуже добре, це дуже корисно. Тобто ваш мозок насичується киснем. І поїхали. Третій, так? Третій підхід.
Видох не інтенсивний, природній, а вдих інтенсивний. Кайфуйте, насолоджуйтесь, наповнюйтесь, відчувайте. Три, два, один. Видих, затримка. Спинку рівно. Вдих через ніс, затримка.
Видих. Нормалізуємо дихання. Два-три видихи, вдихи. У своєму темпі. І повертайтеся в тут і зараз. Відчувайте себе. Ви великі молодці. Я вас вітаю, я пишаюся вами, що ви дійшли до кінця. І я вам пропоную робити цю практику кожного дня. І ви отримаєте офігенні результати. Па-па! Я ще вам нагадую, що ви можете звертатися до мене за консультацією, тому що я психолог-регресолог, і я можу вам допомогти, я для ваших послуг. Я відкрита. Я завжди на вас чекаю. Мої контакти тут зараз <laughs> з'являться в цьому відео. І я пропоную Telegram-канал, де ви зможете задати свої питання. І то, папа, до нових зустрічей. Ваша Olena Kuzmenko.